А як два? То що він зараз що так?
Леонідович, в мене тут тільки одна людина.
Це може з тої сторони можна під'їхати.
Вон, сюди, вот видно вже стіну. Там підняти стіни, тут
Там якісь двері, ми не можемо сюди в це здання зайти.
Вода є, то що страшно просто лишати. Ну що я зроблю?
А там що, бетонна стіна?
Стіна кирпич.
Да, нижче, нижче сюди, як їхати. Пробувати тільки дири.
З тої сторони можна дірку зробити, а
Юра, блядь, треба йти.
Є, є, Андрій,
Що, воду дати? А?
Куди подавати?
Та хай нічого не подавати. А? Нащо, ще поки не подавай. Вон
Так,
ми будемо проходити.
Хай задом.
На першому поверсі. Там ще є один.
Так.
До три.
Виводьте, переключайтеся, дивіться апарати і туди. На якийсь ствол воду давати, е?
Та це.
Дай не закривай, що ти робиш? Подають мені. Розверни.
Не можна, там, там якщо буде, знаєте, то звідси аж до того бусика.
Ми її не запустили.
Доб'ю. А йому
Де штаб?
Полковник.
Де штаб?
Штаб тут працює.
Де?
Нема. Забрали
Ставте, давай машини, ставте.
Не можна.
Чому не можна?
Тому що ми дим не йде з першого поверху. Це не першого етажа, це поверху другого. Там сідають підняли.
Значить, відбігайте апарати разом з ним. Апарат.
На сесії другий раз. Повне вот. І автобус.
Я, тихо, я штани вдягнув, вони такі, як, як, як собака.
Дай сюди мегафон! Мегафон дай сюди! Поверх!
Дай інформацію, чи пропуск води здійснюється. Йде водичка на поверх чи не йде?
Простий ствол!
Раз, раз, раз.
Дайте ствола!
Воду якраз, ну, близько біля цього воду, через то ця піна пішла е, знизу, е, на якій піднімається
Дай
Тобто всі виходи, всі витяжки, які є, вони там
шістнадцятого квітня о дванадцятій годині тридцять одна хвилина на, на пункт зв'язку першої частини поступило повідомлення, що в орендованому приміщенні ПАТ «Поділля Плюс» сталася пожежа. Е, виходячи з розвитку пожежі, можна повідомити слідуюче, що пожежа виникла на протязі півгодини раніше до поступлення повідомлення. Е, громадянин Цимбалюк безпосередньо сам своїми працівниками почав гасити пожежу. Причина пожежі – коротке замкнення електромережі. Після того, як їм не вдалося самостійно гасити пожежу, вони повідомили керівництво автопарку. І керівництво автопарку спільно з механіком автопарку, первинними засобами пожежогасіння почали гасити пожежу і повідомили в пожежну охорону. Після прибуття на місце пожежі, як ви бачите, оперативно було проведено розвідку пожежі та евакуацію матеріальних цінностей. І оперативно проведено локалізацію місця пожежі та проводиться, як ви бачите, зараз ліквідація місця пожежі. Що стосується безпосередньо, чому така причина виникла пожежі, хочеться також звернути увагу на те, що даний приватний підприємець, який орендує дане приміщення, відповідно до закону України про особливості державного нагляду щодо осіб, які перебувають на єдиному податку, який прийнятий буквально двадцять третього нуль другого дві тисячі дванадцятого року, ми не проводимо перевірки даної категорії громадян. І як ви бачите, що в минулому році проводилась перевірка взагалом приміщення автопарку, а до даного підприємства на підставі даного закону ми вже не, не проводили, ми просто беремо свідоцтво, що вони на єдиному податку, і не проводимо перевірку даного, так сказати, приміщення. І в зв'язку з цим даний громадянин не зміг проконтролювати вимоги правила пожежної безпеки в своєму приміщенні, і в зв'язку з цим виникла пожежа.
Тобто він просто не дотримався цих вимог е, пожежної безпеки, так?
Да.
А яке покарання на нього може чекати?
Ну, по даному факту проводиться перевірка працівниками міліції, виїхала спільна слідчо-оперативна група. Ну, звичайно, ми його притягнемо до адмінвідповідальності і відповідно до нашого внутрішнього наказу вісімсот шістдесят три ми проведемо перевірку, позапланову перевірку всіх орендарів на території даного об'єкту, це ПАТ «Поділля Плюс», і постараємося вжити заходи щодо недопущення в подальшому Таких самих порушень, аналогічних порушень.
Ще скажіть, будь ласка, що зберігали, зберігали на цьому складі?
На цьому приміщенні зберігалися штучні квіти, які зберігалися і реалізовувалися на центральному місту і по області в цілому.
Дякую. Скажіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я і посаду.
Бондар Дмитро Володимирович, начальник управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління Державної служби України з питань надзвичайних ситуацій.
Е, ну, сталося десь в першій половині дня, що начальник майстерні якраз в кабінеті був, готовився до диспетчерської наради. Дзвонить, каже, Дмитро Григорович, в складі, де знаходяться квіти, е, загорілася проводка. І ми, каже, приймаємо міри по її тушенню. От. Я зразу позвонив на телефон відповідний і визвав пожарну частину. Ну, а ситуація, от яка тут, ви бачите, вони оперативно приїхали і практично вже зараз загасили, там ще деякі очаги загорання, і вони тримаються під контролем, як і наших спеціалістів, і пожарної частини.
А, дивіться, не були, можливо, дотримані якісь норми?
Ну, це встановить комісія, це встановить комісія. Значить, на завтра назначена у нас перевірка, позапланова перевірка нашого підприємства. Комісія розбереться в всіх цих деталях і будуть вжити відповідні заходи по виправленню даного становища і інші, інші питання, так сказати, які вилучаються звідси.
Скажіть, наразі ви можете говорити про збитки, які зазнали?
Ну, я зараз не можу сказати, це тут орендарі, вони краще можуть сказати, яка в них, яка кількість в них товару було, от, і вона пошкоджена. А то, що приміщення, от, це треба, хай вже дим зійде, щоб ми бачили, як і що.
А скільки, скільки орендарів саме на цьому приміщенні у вас було?
Ну, тут при, в цьому приміщенні де-то п'ять орендарів. Ні, я маю в виду по цій стороні, по вулиці Тернопільській, п'ять, п'ять орендарів.
Це вперше таке сталося?
Перше, перше, перше.
Скільки років ви, скільки років ви вже працюєте на цьому складі?
Е, ну, я на цьому складі не працюю. В підприємстві я вже чотирнадцятий рік, а тут наше підприємство побудовано ще в шістдесят дев'ятому році.
І це вперше таке, так?
Да, перше.
Дякую, дякую. Скажіть ваше прізвище, ім'я та посаду.
Е, голова правління ПАТ «Поділля Плюс» Швалюк Дмитро Григорович.
Добре.